Знову радий зустрічі з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич, вітаю вас. Перед тим, як ви відправитесь на нічний відпочинок, зверніть увагу на дорогоцінні істини Слова Божого. Чи знаєте ви, що ваш Відкупитель Ісус досконало розуміє ваші потреби? В посланні до євреїв в другому розділі написано: «Бо в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому він може й і випробуваним помогти». Біблія говорить, що Ісус прийняв людську природу, пізнав усі людські слабкості. Христос прожив на землі життя, яке є для нас прикладом. Він пережив різноманітні спокуси, які трапляються і в нашому житті, щоби знати, як захистити своїх дітей. Він проклав перед нами дорогу життя і витримав жорстокі випробування заради нас. Пророк Ісая писав, він був страдником, знайомий з хворобами. Христос узяв на себе нашу недосконалість і, знаходячись в ослабленому людському єстві, потребував сили від свого Отця. Тому то його часто можна було знайти, коли він щиро молився на самоті в саду, біля озера або на горі. Ісус заповідав нам постійно пильнувати і молитися. Без глибокого усвідомлення нашої потреби в Бозі ми не зможемо серйозно і щиро молитися про Його допомогу. Наші почуття і розум можуть часто обманюватись. Якщо ми зараз втратимо можливість змінити хоча б одну слабку рису нашого характеру, то саме через неї сатана буде спокушувати нас. Він постійно працює над зведенням наших душ і користується кожним моментом нашої безтурботності. Христос прийшов у наш світ, щоби особисто вступити в боротьбу з ворогом людства і вирвати нас із міцних тенет сатани. Для досягнення цієї мети Він не пошкодував свого власного життя. І тепер ми в боротьбі зі злом можемо набути силу, яку дає Христос, і воювати проти хитрого і підступного ворога. Великий Павло говорить: зважайте, щоби поводитися обережно. Бережіть свої серця і думки в чистоті, постійно дивіться на Ісуса, на наш істинний і досконалий взірець. Прагніть наслідувати Його приклад, і не тільки в чомусь одному, але й в усьому.
Адже лише тоді ми зможемо приготуватися до всіх непередбачених обставин. Якщо наш розум звик перебувати з Богом, тоді він володітиме надійним захистом. Ви швидко розпізнаєте будь-яку небезпеку, що загрожує вашому духовному життю. І це почуття небезпеки спонукає вас звернутися до Бога за допомогою і захистом. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти готовий допомогти нам, і ми постійно відчуваємо потребу в Твоїй присутності і в Твоїй допомозі. Допоможи, щоб наш зір завжди був звернений на Тебе, щоб ми могли завжди бачити Тебе перед собою. І допоможи нам долати життєві перешкоди і йти Твоїм шляхом, який Ти предназначив для нас. Ввіряємо наше життя в Твої святі руки і дякуємо за почуту молитву. Амінь. Завтра вранці знайдіть час поговорити з Богом, щоб отримати духовну силу на новий день, яка так необхідна нам. Заочна біблійна школа пропонує серію цікавих уроків по вивченню Біблії. Ви можете отримати їх, повідомивши нас про своє бажання. Скористайтесь контактною інформацією, яку бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!